Чекай, нагріти. Чекай, нас зараз спалити. Подожди. Заникай вогонь.
Та ти грієш собі.
Хрущара, але зараз липся, сука, ну, типу тобі весело.
<laughs> Ні, ну.
Типу, бля. Але изображай радость, ти мене поняв? Давай.
Та грій, блядь!
Грій!
Сука.
Ой, блядь.
Ой, блядь, <laughs> це хуйово. Так і пожарено.
А чого ви своє не грієте?
Хрущара, радость!
Та бо ти дебіл.
Радость! О, молодець!
Та вистачить, воно нормально буде горіти. Та ти все, що ти робиш.
Тихо, ша, ша.
Та чекайте, та блядь, та що ви робите?
Ладно, не пали нічого.
Блядь, подожди! Туши, сука!
Солі, солі!
Туши, блядь, стіл!
Та не кидай, ей, що, бухи, забери то. Все, так.
А чого ви солі не хотіли?
Ми формені дебіли, блядь.
Я тим запиваю.
Та ні, це вже пиздец, блядь.
Ей,
Да вот меня вбивай.
Та все, Саня.
Овочі зато свіжі будуть.
Тихо, щось воно тухне.
Та чекайте! А, все добре.
Ще чекай, ще тут на.
Тихо, щось воно, блядь.
Все.
Бля, ми.
Так, ви випили, ні?
Я випив.
Хто не випив? Я.